Всім привіт, друзі! З вами vlados martiros. Ну що, сьогодні з вами граємо в isonzo. Давненько в нас не було isonzo, значить. Залетіли ми на зимову мапу і будемо потрошки помаленьку вспоминати, як і грати. Так, беремо штурмовика. Всім приємного перегляду і погнали тоді. За штурмовика будемо бомбити і беремо. Що це таке? Пістолет-пулемет Віллар. Добре. Погнали. Я от не помню, чи ми на цій мапі з вами були, ну, навірно, ми на ній не були. Ні-ні-ні. Мені здається, це нова мапа. Бо я не помню. А може й не нова. Так, добре. Ой, та-тай, та-тай, та. Ні, не нова мапа. Ну добре. Побачимо, як буде справлятися зі своїми задачами цей автомат. Тікай. Хоча <clears throat> можна було б заходити низом, ну ладно. Ні, тут я не візьму. Тікай. Так, а що це я за всіма пішов і, походу, я не в ту сторону пішов? Чи в ту? Ні, а не в ту. Тихо. Так, лежить, добре. А, ми атакуємо, я поняв. А, винесуть зараз. Блін. <laughs> Треба було відступати. <clears throat> Ну ладно. Ладненько, ладненько. Ну йдемо тоді десь тут. Так, ні, я все-таки цю мапу не помню. Це нова мапа, як на мене. Нам без Ох ти ж, це то прилетіло мені. Йо-майо. Є, підлікували. Ні, ну тут трошки погано, не видно обзора. Я не бачу, по ком я стріляю. Ні, тут треба міняти. Ні, тут треба міняти зброю по-любому. Я думаю, можна брати снайпу і зі снайпою лежати, якщо є, правда, снайпа. Снайпер є снайпа, є з прицілом. Так, беремо цю точку.
Так. Не-не, встань, встань. Блять, не помню вже, як играть. Як то задержувати? О, то що надо. Тихо. Так. Бабам. <clears throat> Чітко. Так, помаленьку проходимо. Ну тут, ну, на таких мапах, я думаю, тільки треба працювати зі снайпою. Зараз ми їх не постараємося не пустити. Але вроді би один в тунель заліз. Да. Лежати тихенько. Так. Погнали. Давай, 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 давай. У-ху-ху. <laughs> Правда, щоб ще хтось мене підлікував, було б взагалі бомбезно. Добре. Треба Б брати точку. Нема медика. Так, прикриваємо наших. Добре. Що зі снайпою? Не можу задержати повітря. Так, хтось підлікує мене чи ні? Алло. Так, перезаряджаємося. Ну, ми тільки А взяли. Так, треба чуть клавіатуру нам подвинути. Тихо. Добили. <laughs> Так, ну ладно, ладно. Не зарашим, певно, ми. Певно, не зарашим. Ну, в принципі, можна попробувати. Ой-ой. Це звідки? Спати. Тихо.
Не попав. Так, добре, наші пішли, доганяємо. Так, бешка, бешка, ашку захвачуємо, да? Пішли на ашку. Ragazzi, ragazzi. Ох, бляха. Ух ти. Добре. Ламаємо їхній столик. Угу, поламали. <laughs> Бастарди, каже. <laughs> Так, ну тут нас відтісняють. 152 осталось. Ладно, біжим. Ну, надо захвачувати, а що робити? Надо захвачувати. Так, поки не бачу. Тікай. Ага, тут у нас все добре. Тут ми доламали. Що, пробуємо? Так, а що пробують? Блять, ну звідки? Собака ти сутула. Ашку почти взяли. Давай, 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 давай. Так, погнали. Блять, куди то? Так, пішов захват бешки. Все, біжим на бешку. Ні, на А, на... Нема куди. І на А надо, і на Б надо. І 126 осталось підкріплення. Відхвачують назад. Але А ми берем. Давай, лікуй, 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 лікуй. Будемо прикривати наших. Є, мінус. Перезарядка. Так, прикривайте, прикривайте. Угу. А, пішов захват. Так. Ну, держим поки, там будемо бачити, чи зможемо. Сотка підкріплення осталось.
Мінус. Поки захвачуємо. Поняв, біжить. Блять, то наш. <laughs> Так, ну по патрах трошки проблема в нас. А хто це? Хтось є тут? З їхніх? Нема. Я один, походу. Так, заряджаємося. Далеко зібрався? <laughs> Ну, сидим, захвачуємо. Є. Тихо, тихо, тихо. Забігай. Забігай, забігай, зараз я ти покажу. Так, добре, Бешка, все, погнали на Б. Погнали на Б. Так, вниз, значить, нам треба. <clears throat> Щось, коротше, я не дозарядив, чи що? А, чекай, то вони А відбивають назад. А то як так? Зараз ми встаємо тут. Давай, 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 давай. Ні, з пестиком, конечно, це діч повна. Ну, але А вони не візьмуть. Зараз я назад займу точку. Блять, то наш. Добре. Бля, я тільки це, а що це таке? Йо-моє. І тут буде провал. Де мишка втекла? Давай візьмем штурмовика, тільки за штурмовика візьмем обичну вінтовку. Будем зараз пробувати.
Та прицілься ти. Перемотать мене ніхто не хоче? Алло. Добре. Ламаємо. Поламали. <laughs> Не, все, не виграли, короче. <clears throat> Ладно. Ні, то ні. Погнали тоді попробуємо. <clears throat> Ну, давайте попробуємо затащити. Перезарядка. Я, блін, хотів розвернутися. Все. Так, ну щось таке, коротше. Будемо зараз пробувати цю саму мапу, тільки за напад грати. Так, ну що, вернулися ми з вами на мапу Адамелло і беремо тоді атака. Будемо атакувати, вони хай обороняються. От, беремо. Фу-фу-фу. Беремо стрілка, у нас він не прокачаний, або ні, стрілка не хочу. Інженер, інженер, штурм. Штурмовик, розвідник, снайпер. Беремо, коротше, за снайпера. Там будемо пробувати, як нам покаже, як себе покаже снайпер. Так. Респавнимося. І погнали. Так. Десь нам, напевно, ту сторону треба, да. Десь вершину потрібно займати нам. Певно, ми підемо в цю сторону. То ми... Блін, то ми були вже на атаці, йо-майо. Ладно. Тоді пробуємо ще раз. Взяти.
Так, прикриваємо. Ага, все добре. Зайшли. Є. Так, тут головне акуратно. Не спішить. Нікуди. Ой-ой-ой-ой-ой. Мотай. Ця перезарядка дуже і дуже довга. Є. Довго думав, коротше. Ладно. Оце раз щось гірше пішло. Давайте ми візьмемо, коротше, стрілка, але стрілка. Ні, не стрілка. Де є пістолет нормальний? Штурмовика, вроді би. Во. Цей перезаряджається значно швидше. Так, погнали пробувати. Та ти диви, що робить. Так. Я не бачу. А, не бачу. Бачу. Ти бачиш? Треба мотатись. Так, мене мотають, хорошо. Звідки він стріляє? Я не бачу. Чи це снайпери лежать? Так, ну мені вверх не треба. А може підемо верхом? Тихо, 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 тихо. Пішов в баню. Да, десь сидить з їхньої сторони снайпер. Це теж ламаємо. Є. Так, от тут десь прапор, ні? Ні, а тут немає кінець мапи, добре. Залітає нормально. Ага. Добре. На присідки треба працювати. Раз. А, він лягає зразу. Ні, Б ні. Во. Один раз присіли.
То нам наверх треба. Прапор захватить. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Тут прапор захвачуємо. І зможемо респавнитись. Прикриваємо. Нашого. Є. Навіть не А, не Б і не захватили зараз. Тут прапор поставили, добре. Звідки? Не бачу. Є. Спеціаліст по вооруженню. <laughs> Все. Вроді би все. Йдемо, будемо пробувати. Пушить, пушить. Опана. Ого. Берем снайпера, ну цей раз хуже, навіть не однієї точки поки що не взяли. Тоді тільки за снайпера берем. Так, добре. Ох, є, щось він цей не може задержати. Є. Так, погнали, підходимо помаленьку. Та що це таке? Мінус. Так, перезарядка. Ну, захвачуйте давайте, я буду пробувати прикривати. Є. Є. Тільки кепки відлітають. Давно не грав, непривично. Но їх багато. Тунелі забігають, далі я їх не бачу. Ой, позор. Йо-майо. <laughs> Мене так не хватить патрів. Так, наші пішли на А.
Так, а ми підемо на Б. Ну, ти бач. Є, в кепку залетіло. Так, добре. Підходимо. Так, виходь. Десь мене хтось. Давай, мотай. Прикривати надо. Що, ніхто і я навіть захватити не може, да? Угу. Так, ідемо, будемо пробувати. Та що це не залітає? Треба дивитись вверх. Він зверху йде, йому лучше видно. Так, ну А і Б зразу взяли захвачувати. Мишка стрибнула. Так, пішли на захват брать. Ну, мотайся. Є. Бляха. Добре. Є. Я думав наш, я думав наш. Засада. Пробуємо, пробуємо, поки вони не відбили. Ниряємо. Заходимо з цієї сторони. Пушим, пушим. Мінус. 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 Кудой? Ага, з другої сторони.
Не візьмем, певно, точку. Ні, все, далеко ми. Саме найближче тут. Ну. За стрілка. Так. Те вони вже ж тут бігають. Те, як вони так далеко зайшли, то. Габела. Йо-майо. Ну, заряджайся. Так, пригаємо в окоп. Давай, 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 він мене засік. Ага. Пальцем в небо. <laughs> Висоту займають. Займають висоту. Так. Є. Та толку. 17 наших осталось. Так. Це наш. Так, що то в мене десь кнопка вилізла. Тихо. Пес ти смердячий. Все. Ну, коротше, якось так. Після довгого часу, що ми не грали, получилось вроді як непогано. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. До нових зустрічей. Пока-пока.